До України повернувся ковід. У Чернівецькій області фіксують перевищення епідемічного порогу. Нині кількість хворих перевищила дві тисячі людей. Детальніше в сюжеті.
На Буковині епідемічний сезон розпочався ще першого жовтня. Фахівці вже тоді фіксували незначне перевищення епідпорогу. Нині кількість хворих збільшилась.
Зараз зберігається таке ж значення, як і минулого тижня, на двадцять вісім відсотків. Захворюваність є вищою, ніж епідемічний поріг. З е, усіх випадків е, ковід дев'ятнадцять, які ми реєстрували лабораторно, е, це близько двох тисяч від початку епідемічного сезону, е, близько вісімнадцять відсотків е, це дорослі віком від шістдесяти п'яти років.
За словами головної санітарної лікарки Буковини, нових штамів в області немає.
Наразі маємо ті підтверджені ще в літні місяці варіанти омікрону, які ем, здебільшого обумовлюють легший перебіг. Ну і, в принципі, це обумовлює і дещо менший рівень госпіталізації, ніж ми фіксували раніше. Зразки, в яких ми отримали позитивний результат, скеровуються до Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України для секвенування. І в стислий період часу ми отримуємо інформацію, і це нам дає розуміння того, які саме віруси у нас циркулюють.
Окрім ковіду, на Буковині фіксують і інші сезонні вірусні захворювання.
Крім ковід дев'ятнадцять, у нас циркулює і риновірусна інфекція, і аденовірус, і вірус грипу Б зафіксовано, вірусу типу А ми в цьому році ще лабораторно не підтверджували.
Щодо кору, спалах якого фіксували минулого тижня в сусідній Румунії, чернівчанам треба бути обачнішими.
В Буковині загрожує поширення кору з огляду на досить низькі показники щеплень. Зараз маємо одну підозру захворювання на кір у дитини, яка ще не спростована і не підтверджена, очікуємо результатів лабораторного дослідження, але ризики поширення кору в наших умовах існують.
Відтак епідеміологи рекомендують дотримуватись правил особистої гігієни, щеплюватись, а у випадку виявлення ознак захворювання звертатись до свого сімейного лікаря. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.